Вберегли військового від ампутації ноги. У столичній лікарні Феофанія провели складну мікрохірургічну операцію. 27-річний хірург Михайло Сауляк із командою трансплантував шкірно-м'язовий клапоті з бічної поверхні тулуба на гомілку. Наразі кінцівку збережено, і пацієнт готується до наступної операції з реконструкції кістки. Деталі від Соні Григорчук. Останніх п'ять років жив в Варшаві. А так катався по Європі. Я з-за кордону їхав сюди. Зібрав речі і вирушив до України. Володимир доєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення. Відтоді з побратимами брав участь у боях за Ізюм, Бахмут, Роботине, а також в операції на Курщині. Восени торік був Торецьку. саме там, 14 листопада, отримав поранення. Я сам командир маленького нашого БПЛАшного підрозділу. І, і сам же, як якби то парадоксально не звучало, отримав поранення від дрона. Зловив мене в дрон відкритій місцевості. Я не встиг просто забігти в укриття. Я легко ще обмазався. Бо обично в таких случаях 200, не виживають. Чоловік каже, пощастило, що неподалік позицій стояло авто. Тож побратими швидко доправили його до стаб-пункту. А ще за декілька днів привезли у Феофанію. У нього була міновобухова травма поранення голови верхніх кінцівок та нижньої кінцівки. На гомілці у пацієнта не було тканин, м'яких взагалі ні шкіри, ні м'язів, була тільки кістка і залишки тканин, які потрібно було чимось закрити. Тобто нога, стопа і гомілка тримались тільки через апарат зовнішньої фіксації. Каже, зазвичай при таких пораненнях проводять ампутацію. Та Володимир від неї відмовлявся. Тож, попередивши про ризики, у лікарні почали планувати операцію. Операції з мікрохірургічної пересадки в нас роблять лише одиниці хірургів в Україні, і вони дуже перезавантажені. Важкість була в тому, що дефект гомілки мав розмір 30 на 14 сантиметрів. Це досить великий дефект і досить великий потрібен клапоть для того, щоб його закрити. 13 годинну операцію провели 13 грудня. Чоловіку пересадили комплекс м'язових тканин з грудини на ногу. Ось тут ми брали клапоть широчайшого м'язу спини. Москулю слітісну торзість на мікроанастомозах І ось цей клапан знаходиться тут. Це лінія рубця, де знаходиться саме з'єднання судин мікроанастомоз. І ось був оголений, оголена ділянка м'язу, того що не вистачило шкіри. І, враховуючи, що клапан дуже великий, взяли вільну шкірну пластику з стегна і перемістили її сюди. Лікар каже, наразі клапоть повністю загоївся, тож Володимира готують до іще однієї операції реконструкції кістки. Нам потрібно встановити дефект кістковий. Це теж можливо і ця команда травматологів буде цим питанням вже займатися. У них вже є можливість цим займатися. Після цього пацієнта чекає реабілітація. Михайло Сауляк каже, прогнозувати складно, але сподіваються на те, що вона займе до року. Володимир ж вже планує, як по закінченню відновлення повернеться до побратимів. Так мене пацани там мої. Вот. На кого я їх оставлю? Ви що? У нас така сім'я хороша. Звісно, я вернусь назад. Я ну, вклав багато. В мене вклали багато і грошей, і сил люди, щоб навчити. І відповідно на мене люди поклали якісь надії. Вони на щось розраховують, що е, мене вибрали. Звісно, я мушу це передавати далі. Соня Григорчук, Володимир Сутюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.